Всім привіт! Сьогодні я починаю влог з магазинчику з сувенірами, і тут багато всього. І я тут надіюсь, що виберу якийсь сувенір. А взагалі тут куча всього, всяких дрібничок. Це б Дімі тут понравилося б. Все, що хочеш, тут є. Ось це сувенірчики, ось це. І ось тут куча всього. Треба по-любому щось вибрати. Ось такі. Доволі ціни такі непогані. 9 дірхам, 10. Поздравте мене, я вже хоча б щось купила. Потім вдома вам покажу, що. Але це ще не все. Ще, боже, тут так гучно. Сьогодні ще більше людей. Ужас. Я не уявляю, скільки людей буде коло фонтанів. Зараз побачимо. Зайшла ще якийсь такий магазинчик, тут побільше вибору сувенірів. Ось так, до речі, виглядають дірхами. Понабирала тут. Ось так виглядає цей магазинчик, де я першому купляла. Там дешеві ціни, він знаходиться на поверсі LV. Я накупила, коротше, кучу всього, потратила вже 500 дірхам. Покажу вам ще раз цей здоровенний акваріум. Це просто. І людей просто море. Він просто здоровенний. Ой, все, я не можу більше нічого знімати, я вже хочу додому. Це ужас. Я ж хочу духи купити. Але ніяк не можу знайти нормальні дешевші. Я думала, що буде багато людей, ну щоб настільки багато людей. Офігеть. Пам'ятаєте, я тут днем ходила і було дуже мало людей, а тепер тут все забите людьми. І подивіться на цю красу. Вау! Я так розумію, всі чекають, поки почнеться шоу фонтанів. Клас. Ой. Ну, багато людей, але нічого страшного. Просто подивіться, яка краса. Все світиться. А, починається.
Клас! Всі хлопають. Я подивилась два шоу, мені дуже сподобалось. Потім вам пізніше розкажу свої враження, бо дуже багато людей, неможливо щось говорити. І вже буду їхати додому, бо вже трохи пізно. Все, можете мене поздравити. Я купила всім сувеніри. Правда, ой, Боже, потратила я більше, ніж 5 тисяч. Це 500 з чимось дірхам. Да, звісно. Ну, цілий пакет, що зробиш? Всім же ж треба привезти. Головне, собі мало купила, а всім головне, щоб всім було. А тепер головне мені знайти таксі. Вот. Фонтани мені дуже сподобались, але я така втомлена, мене ноги болять. Голова гудить від цих людей. Плюс сумки ці важкі. Тому я думаю, що потім в кінці що відпочинку приїду сюди раніше, вже не буду нічого купляти, просто щоб подивитися на фонтани. Я вже вдома, тому покажу вам, ну як вдома, <laughs> там, де я зараз ночую. Буду вам показувати ось такий здоровезний пакет. От, ще й пакет привезу <laughs> з Дубаю. Получається, в магазинчику Daiso чи Daiso, не знаю, як це правильно. А, я казала китайською, це японський магазинчик. В общем, да, там дійсно низькі ціни, як і говорили. Але, в принципі, там дуже багато сувенірних магазинчиків на LG поверсі, і, ну, можна багато вибрати чого.
Ціни більш-менш нормальні. Оце все з цього магазинчика показую вам. Купила. <laughs> Я просто не знаю взагалі, що треба було купляти, але купила ось такі ложечки. Не знаю, на що, чи вони пригодяться, ну прикольні, ну, блін, ну, класно. <laughs> Вот, далі, звісно, що главну таку от цю Бурдж-Халіфу. Не знаю, качество, мабуть, тут погане, але воно коштує 24 дірхам. І ось така от, хай буде мені на згадку. От, хороша штучка. Ось таку штучку купила, це типу пісок. 15 дірхам. Це колесо, ось на якому я була вчора. І я не хочу його розпаковувати, коли вже вдома прийду додому, то тоді вже вам покажу. Бо там все запакували так. Вот. Тут дві чарки, це, ну, це все мені, ну, до нас додому, до мене, поставлю десь якесь місце. І ось це. Це дві чарки, тут написано теж Дубай, потім вам покажу. Це моїм братам. Вони в мене любителі випити, тому буде їм чарка. А це одна чарка Каріні, <laughs> моїй подружки. Купила собі пилочку, тому що я забула пилочку взяти з собою. У мене постійно ногті задираються. Я взяла собі таку манюсіньку, я навіть не поняла, скільки вона коштує, але думаю, не сильно дорого. Тепер ось з цього магазинчика, я так розумію, це названня цього магазинчика. Там теж дуже багато сувенірів було. Купила я ось таку штучку. Це мама любить їх, і вони тут в шоколаді, так розумію. Ось такий от шарф вона мене теж просила купити. Коштує він 45 дірхам. А це коштує теж 45 дірхам, до речі. Ось так, до речі, прикольна така тканина. Не знаю, чи мамі сподобається. Там було дуже багато вибору, але вибрала якийсь такий ніжний. Далі. Ось таку штучку я придбала собі. Не знаю, настільки надовго воно мені буде чи не надовго. Не знаю, коли воно почорніє. <laughs> Але коштує 55 дірхам, це приблизно 500 гривень. В принципі, не сильно дорого. Ось така от прикраса. Буде мені така пам'ять про Дубай. Ну і плюс всі ці сувенірчики теж, і плюс спогади. А це що таке? А, це теж вам потім покажу, коли приїду. Це ця кружок такий, коли отак от трусиш, і там такі бльосточки. Це я купила Яріку. Це племянник, Дімин племянник. Вот. Його теж не забула.
Що у нас тут ще є? Ось це сестрі своїй. Я теж не знала, що подарувати. Купить, і купила ось таку шкатулку маленьку. Я думаю, надіюсь, їй це понравиться. Вона буде складати сюди свої кольця або свої прикраси якісь. Надіюсь, в неї немає цього органайзера. Я знаю, що вона дивиться це відео <laughs> або не дивиться, ну да ладно. Вот. Ось така шкатулочка. І ще я Лерки ще. А, Лерки ще ось такий ще купила дзеркальце. Це ось такий от магнітик. Подарую Лені, мамі Діми. Діма — це мій хлопець. І далі Дімі. Я Дімі взагалі хотіла і собі, і Дімі купити духи, але не вийшло. Тому я йому придбала, не знаю, чи хороший це ножик, чи не хороший. Коштує 20 дирхам, це доволі дешево. А як його відкривати, я бог зна. Це взагалі ножик? Чи що це таке, я не розумію. Чи це не ножик? <laughs> Ну, прикольно тут. Гравіровочка така. І ось такий браслет. Надіюсь, подобається. Боже, поможи, бо він коштує 80 дірхам. Це майже 1000 гривень. Тому, Діма, надіюсь, тобі понравиться. Я вже все посчитала. Потратила я 690 дірхам, а це 7700 з чим-то гривень. Ось такі от ціни, ребята, в Дубаї. Дешево, не дешево, але всі ці побрякушки от коштують ось так от. І ще потім я вспомнила, що в мене є бабушка, папа, і ще подумала, хрещеній щось привезу. Блін, а в мене ще Кристина є. Я в шоці просто. Кристині нічого не купила. Кристина, вибачай, якщо ти дивишся це відео. Кристина — це моя сестра двоюрідна. Я навіть і не знаю, що б її вибрала, тому що я еле своїм рідним вибрала, що купити. А Кристині не знаю, що таке вибрати, бо я з нею не сильно спілкуюся і не знаю, що їй подобається. Це теж такі дзеркальця. Майже таке, як це, тільки тут по-іншому. Одне бабушки, друге хрещеній. І ще папі купила ось такий от брелочок. Ось такий. 43 дірхама. Прикольний.